На вулиці 33 градуси, а ми тут прогуляємося зараз по Анталійському цвинтарю. Я на вході або виході. Надіюсь, цикади не дуже перебивають мій голос. Тому у нас буде такий обзорчик. Я вже бачу, звісно, ну, тут відрізняється цвинтар від наших, від німецьких в тому числі. Як бачите, на декількох мовах пишуть. Я не знаю, що це значить. Пишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це значить. Як, наприклад, он там. Або як ось тут. Фатіха, мабуть. Ну, кстати, буква І така, як і у нас в українській мові. Цікаво. Звідки вона пішла, ця буква? 95-й рік. Померла, ага. Чи що це? Я не розумію в цих датах. Ладно, окей. Головне, це обзор 1920-2006. Ну, нормально так живуть. 931, 2006. Угу, окей. Тут зрозуміло. Як бачите, стиль у нас тут. О, можна водички набрати. Прикольно. Білий. Люблять вони камінь. Дуже багато камня. Тут спори йдуть, що куди як робити. Але суть в тому, що люблять вони світлий камінь у нас такий. Довольно простенько і стиль зроблений так, що на поверхні, у нас тут так, да, на возвишеності. У нас тут квіточки і так далі. Бачите, як багато. Це доволі удобно і убирати. Не те, як у нас. Все просто так на полу. Горбик зробили і все. Тут якось більш, ну, цивілізовано, можна сказати. Звісно, у нас люди може не зможуть дозволити отакий камінь прям ложить на кожний цей надгробок. Тому що це дорого. Тут, мабуть, з каменем подешевше, тому тут простіше це все. Хоча ми можемо побачити тут простіше. Ось просто кирпич, бетон, все простеньке. Ну, але все одно стильно і все зрозуміло. Анталія, Кабір, це, мабуть, частина цього цвинтарю. Щоб не заблудитися, розуміти, де ваші там родичі і так далі. Ну, я так думаю, принаймні. Я тут не впевнений. О, а це що таке? Це тут. А, я думаю, тут можна водичку набрати. Чи що це? Чи це може колись тут можна було? А, да, це можна було колись воду набрати.
От, воно ще й крутиться. Ладно, я не розумію. Добре. Тут у нас молитви йдуть. Хоча зараз не година молитви. Наскільки я знаю. Є камери, до речі, відразу. Прикольно. Так що тут все перевіряється. Надіюсь, питань до мене тут не буде. Ага. Ось якийсь сімейний склеп. Плюс-мінус, тут усе дуже похоже, однакове. Ось такий маленький надгробок, як бачите. Такий манюнький. Так, а ну зараз пройдемо сюди. Ага. Залишилось дізнатися, як туди дійти. Але мені цікаво, що ж там. Давайте ми пройдемо. Якось так. Тут прям міні-замок. Ладно, ми подивимось так. Не будемо заходити. Ага, тут якісь дуже старовинні. Мабуть, старовинні могили, мабуть. Ну, принаймні виглядає так. Так, я бачу, тут алоє садять. Ну, це ж алоє, да. Я не знаю, що це за квіти. Ви допитались туйку посадити, не вийшло. Я не знаю, що це за сині квіти. Фіолетові, точніше. Ну, як бачите, садять тут такі в своєму стилі, не чорнобривці, як у нас це часто садять. Симпатично. Така грядочка у вас. Можна цибулю посадити, мабуть. О, дивіться, такий стильний, старовинний варіант з водичкою. Але не написано нічого. Ні, написано. Так. 4.12, 1976. А народження де? Чи ви не знаєте, коли народилась людина? Ага, є такий стиль даже під склом. Надіюсь, цикади вам вже не угоділись. Зараз пройдемо туди. Тут щось я бачу порозсипалось усе. Ага. Ладно. Бачите, як тут все. Не все прям ідеально.
Ось також такий place. Ось бачите, якийсь, це може сімейний склеп, як вони викупляють таку зону. Конкретна їхня зона, і от вони тут щось роблять. Бо судячи по оцим туям, дуже старим, мабуть, бо давно вони вже ростуть, або вони так вимахало. Я не знаю. Ну це не туя, це якась, ну хоча похоже на ель. Ну, я не шарю, в общем. Я думаю, знатоки тут краще в мене в коментарях є. То цьому місцю якби вже далеко не один рік. Бачите, тут пальм немає. Нема пальм, але є апельсини. Помиляюсь, це ж реально апельсини, да? Такі вони. Замітить, це перша пальма, яку я тут взагалі бачу. Ось тут вона росте. 1931, 1986. Ось взагалі кирпичики сложили. Ось в такому стилі. Тут можна водичку набрати, як бачите. О, ось такий міні-склепік в такому восточному стилі. Прикольно. Там навіть фотографія є, як у нас люблять робити. Така прикольна фотографія. Ось також фотографія є. Бо на інших фотографій нема насправді. Це доволі, ну, нестандартно, мабуть. Ось такий є. Тисячу. Просто 1328, я не знаю, що це за цифра. І 0, 1956. Я не дуже розумію в цих датах, що це мається на увазі, з якого по який. Тут просто дата вичислення по-різному йде. Я от тут такий моментик треба буде погуглити, поцікавитись. Або пишіть в коментарях. Ось, мабуть, ніби однаково, але стилістика відрізняється, якщо чесно. Ось раз і два. Якось так. Кладу. Тут, звісно, погустіше, але прикол в тому, що у них реально дуже часто алоє садять. У нас, звісно, алоє не прийметься, у нас таке рости не буде. Ну тут таке густеньке насадження, там, звісно, там по два, по три алоє, тут да, також багатенько. В інших квітах я, якщо чесно, я не шарю. Що це, наприклад, таке. І видно, що воно недавно посаджене таке, зелененьке. Видно, що люди прибирають, ухажують. Бо, наприклад, як отут, не особо. Тому що, наприклад, доступ до води тут є, бачите, тут шланги з водою, вони проложені. Ось також шланг, десь туди воно йде, щоб можна було набрати води, полити це все, поухажувати удобненько було, щоб не треба було йти в три, як кажуть, нори.
Цвинтар не маленький, він великий. Туди аж в кінець уходить, бачите? Туди там за воротом не побачить, аж туди. І аж туди так стільки з поворотом, туди далеченько. Це такий цвинтар тут великий, звісно. Також в кінці цього відео або в описі цього відео буде посилання на плейлист з цвинтарями різними. Я знімав німецький, у Львові в Україні. Ну і цей такий турецький, це турецький цвинтар. Який тут стиль. О, це вже поновіше, до речі. Дивіться. Оп. Тут видно вже каміння не таке оголене, видно трішки чистіше. Отакі тут ворота. Опа. Обзорчик. Ага, ну там є і постаріше щось, і поновіше. Але я бачу, щось давно тут не ухажують, бо за цим ухажують. Бачите? Таке тут зелененьке поливається. А інше ні. Може, це не склеп. Може тут, знаєте, як ці родичі ближе, значить ми тут, <laughs> так сказати, убираємо, доглядаємо, а ці родичі не такі ближчі, або там щось, не знаю, не вгодили. Там за ними слідкувати не будемо. Може так якось тут це працює. Я просто не впевнений, що це взагалі родичі, в принципі. Не впевнений, бо тут я не бачу однакових слов, я маю на увазі прізвища, бо вони ж тут Фатіна, дочка якогось там Махіна, батько когось там ще одного, ну, там, наскільки я чув. Бо, наприклад, тут однакові слова є. І, в принципі, тут так зробили, що видно, що вони разом. Не знаю. Тут такого немає. Щоб це було якось родичанським прізвищем одним хоча б воно так плюс-мінус. Та й взагалі я тут не розумію, де тут прізвище, якщо чесно. Тому в началі вони пишуть, чи де. Це треба все дізнаватись. А мені на це часу нема, тому жду в ваших коментарях. Бо мені, чесно, цікаво, як це у них тут все працює. Ось можна водички набрати. Щось новеньке, до речі, дивіться. Такого я ще не бачив. Це що це за нововведення? Це доволі дивно, бо воно дуже сильно відрізняється від інших.
Бо у нас є також тут обгородження, більш сучасне, як бачите. І тут ще пусто. Тут всього лише декілька надгробків. І також не дуже та й зрозуміло, що тут до чого. Але, як бачите, місце ще для інших родичів є. Або це всі родичі вже і так є.